Що трапилось?
Прізвище, ім'я, по батькові ваше.
Що трапилось у вас?
Одразу після ранкового обстрілу ракетного, цього чергового акту тероризму країни гній над цивільним населенням, коли склалася така ситуація з енергетикою, у нас заздалегідь був вже готовий план чергувань на випадок блекаутів. Тому зараз ми знаходимося на зміні та допомагаємо кожному, хто в цьому потребує.
Бувають такі випадки, коли зупиняємо транспортний засіб і в ході перевірки і спілкування <clears throat> з водієм виявляємо правопорушення і заборонені речі різного характеру, скажімо так.